У часи Римської імперії гладіатори вважались професійними озброєними бійцями, які боролись на арені. Незважаючи на те, що серед гладіаторів були здебільшого раби та полонені, така професія була дещо гламурною. Бої з нетерпінням чекали, а кращих бійців славили та обожнювали. Епоха професійного кровожерливого спорту «вбий або будь убитим» давно залишилась у минулому та обросла легендами. Жінки теж билися. Рабині регулярно відправлялися на арену разом з чоловіками, але деякі вільні жінки брали в руки меч за власним бажанням. Історики не впевнені, коли саме жінки з'явилися в рядах гладіаторів, але до першого століття нашої ери вони стали звичайним явищем в боях. На мармуровому рельєфі, який датується приблизно другим століттям нашої ери, зображена сутичка між двома бійцями на прізвисько Амазонка і Ахілія, які воювали до гідної нічиєї. Не всі гладіатори були рабами. Далеко не всіх гладіаторів виводили на арену в ланцюгах. До першого століття нашої ери азарт битви і рев натовпу став залучати безліч вільних людей, які почали добровільно записуватися в школи гладіаторів в надії завоювати славу і гроші. Найчастіше це були колишні солдати. Слава гладіаторів так само не давала спокою деяким патриціям вищого стану, лицарям і навіть сенаторам. Гладіатори не завжди боролися на смерть. Голлівуд частенько зображує гладіаторські поєдинки як криваве побоїще без правил, в той час як більшість змагань проводилося за досить суворими правилами. Змагання зазвичай представляли собою поєдинок між двома чоловіками однакового зросту і досвіду. Були навіть судді, які зупиняли бій, як тільки один із учасників був важко поранений. До того ж, матч міг закінчитися нічиєю, якщо натовпу набридла затяжна битва. Оскільки утримувати гладіаторів було накладно, їх, як би зараз сказали, промоутери не хотіли, щоб бійця вбивали марно. Проте життя гладіатора було коротким. Історики підрахували, що приблизно в кожному п'ятому-десятому бою один з учасників гинув, до того ж, рідкісний гладіатор доживав до двадцяти п'яти років. Бійці рідко боролися з тваринами. Як не крути, Колізей та інші римські арени сьогодні часто асоціюються з полюванням на тварин або навпаки. По-перше, зв'язок з дикими звірами був призначений для бестіаріїв, особливого класу воїнів, які билися проти будь-яких тварин – від оленів і страусів до левів, крокодилів, ведмедів і навіть слонів. Полювання на тварин, як правило, було першою подією ігор, і не було нічого незвичного в тому, що за серію сутичок вбивали безліч нещасних істот. Дев'ять тисяч тварин були вбиті під час стоденної церемонії відкриття Колізею.
По-друге, дикі тварини також були популярною формою страти. Засуджених злочинців і християн часто кидали хижим собакам, левам і ведмедям в рамках повсякденних розваг. Спочатку сутички були частиною похоронних церемоній. Багато стародавніх літописців описували римські ігри як запозичені у етрусків. Але тепер більшість істориків схиляються до думки, що гладіаторські бої зародилися як обряд поховання багатої знаті. До речі, в цьому вони схожі на давню японську боротьбу сумо, яка спочатку також була частиною похоронного обряду. Римляни вірили, що людська кров допомагає очистити душу померлого. Змагання могли також виступати в якості заміни людських жертвопринесень. Пізніше похоронні ігри розширилися під час правління Юлія Цезаря, який влаштовував сутички між сотнями гладіаторів. Видовища виявилися настільки популярними, що до кінця першого століття до нашої ери чиновники почали фінансувати бої, щоб здобути прихильність мас. Імператори теж брали участь в боях. Проведення ігор гладіаторів було простим способом для римських імператорів завоювати любов народу. Але деякі з них пішли далі і не стали обмежуватися організацією видовищ. На арені виступали Калігула, Тит, Адріан, Комод, який провів аж сімсот тридцять п'ять боїв, постановочні, звичайно, і інші монархи. Зрозуміло, в строго контрольованих умовах, з тупими знаряддями і під суворим наглядом охорони. У гладіаторів були свої категорії. На той час, коли приблизно у вісімдесятому році нашої ери відкрився Колізей, гладіаторські ігри перетворилися з неорганізованих битв на смерть в добре регламентований, нехай і кривавий, але все ж спорт. Бійців розподіляли по класах, залежно від їх досягнень, рівня навичок і досвіду. У кожного була своя спеціалізація за вживаною зброєю і технікою бою. Найпопулярнішими були фракійці і їх головні противники – мірмілони. У романі Рафаело Джованьоле «Спартак» головний герой бився на арені саме у фракійському озброєнні. Були також еквіті, які виходили на арену верхи, еседарії, що билися на колісницях, і дімахер, які могли володіти двома мечами одночасно. Гладіатори були здебільшого вегетаріанцями. Дослідники, які вивчали рештки древніх гладіаторів, перевірили їх на наявність окремих елементів, включаючи цинк і кальцій. Вони реконструювали раціон гладіаторів та виявили, що бійці дотримувались рослинної дієти, яка була багата на вуглеводи та включала ячмінь, боби, але дуже мало тваринного білка. Гладіатори також пили кальцієві добавки, приготовлені з рослин. Велика кількість вуглеводів сприяла збільшенню підшкірного жиру, який захищав бійців під час битв.
Спартак був справжньою людиною. Один з найбільш відомих гладіаторів Спартак жив з сто одинадцятого року до нашої ери до сімдесят першого року нашої ери. Його слава пов'язана не лише із гладіаторськими досягненнями. Спартак очолював величезне повстання рабів в історії імперії. Армія повстанців нараховувала близько ста тисяч людей. Після смерті Спартака почали славити як хороброго та мудрого лідера, який готовий мужньо боротись проти деспотичного правління. Друзі, всім дякую за перегляд. З вас підписка та вподобайка.